Фух, я хочу піднятися сюди, так в мене води вже немає. О, всім привіт, друзі, з вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт пустеля, де я тут вже знаходжусь дуже багато часу. У мене закінчилася вода, друзі, бачите? У мене тут нічого немає, я змінив собі персонаж, ви побачите на мене, друзі, ось який я. Мені він більше всіх сподобався. Я тут вхожу, хожу, не знаю, що мені робити, я не знаю, куди сторону йти. О, так підожди, там, там є вода, треба пі- забрати там воду, тому що. Фу, я так пити хочу, друзі, ви ще не знали. А то в мене все тут закінчилося. Так, треба е, набрати воду. О, да, тепер я можу. О, підожди, друзі, це що, верблюди? О, класно, я можу. О, це верблюди, друзі, побачите, я, я на верблюді, але він мені не подобається. Так, я тут, друзі, шукаю, граю, шукаю якесь поселення. Я не знаю, де воно знаходиться. Чи може воно там знаходиться, чи мені його переплити, чи десь в іншому місці. Я не знаю. Я піду ось сюди, друзі. Підождіть, я, я там щось бачив ззаді? Ні, нічого. Так, підождіть, я, я, я там щось бачу. Напевно, це поселення. Так, друзі, це поселення. Фу, я його дуже багато часу, друзі, шукав. Я знаходжуся Техас, Америка, тому що погляньте, тут гори американські, це Техас. Фу, я вже це поселення знайшов, ого. Привіт, ти щось продаєш? Я так і знав, тому що на тебе немає нічого. Так, і друзі, щоб ви знали, торговці, вони з цього поселення йдуть в наш мир нашого Майнкрафту через це поселення, так? Так, я не знаю, ну як мені це. О, так, підождіть, це що, храм? Так, це храм. Дуже дивний якийсь. Дуже дивний я якийсь храм. Так, там големчик в нас є. Та. О, тут верстак вже. О, це єдине поселення в Майнкрафті, де можна знайти верстак. Якщо тут немає жодного дерева, як вони верстак достали? О, так, підождіть, тут що кунь? О, да. Що? О-хо-хо-хо-хо, друзі, це дуже... Я знайшов діамант. Вау! Все, тепер мене вже не так складно вбити. Так, в мене чотири заліза, мене це дуже сильно радує. Так, обсидіан мені сьогодні не потрібен. Так, чи є тут щось? Ні, це бібліотека, мені вона не потрібна. Привіт, голем. Бувай, голем. Але я їх ненавижу. Так, але що тут? Я не розумію.
Ем, добре. Я думаю, що тут щось буде поцікавіше. Ну, ось таке поселення. Фу, друзі, я не знаю, що мені поки що робити. Я також тут, тут питався шукати храм, де я зможу знайти більше ресурсів. Я не знаю, де він знаходиться, всі пустелі. Але тут є річка. Фу, все, є вода, я можу тут... Скільки я хочу брати воду. О, підождіть, тут кролик помер. Все, я його з'їв. О, так, підождіть, а чому там так багато людей? Добре, але я хочу їжу. Сьогодні ми будемо в цьому відео виживати у пустелі. І я сьогодні хочу знайти дуже багато їжі, щоб я мог поїсти трішечки. Так, я ще трішки цього візьму, так. Так, а що ти тут продаєш? Так, за чотирнадцять смарагдів якийсь меч, але незламаність два. Ну, о, підождіть, але що це в мене появилося? Ну, добре, це мені не цікаво. Так, я можу... Цей верблюд сів. А ну, вставай, верблюже. Ого, як він бігає. Ай, я від кактуса вдарився. Так, треба знайти ту будівлю, там, де верстак був. Так. О, так підождіть, тут ще й, тут ще й коники є. Вау! Їм треба, мені, мені треба знайти сідло та й приручити їх, але не сьогодні, тому що... О, підождіть. Що? І чому я сюди не, не зайшов? Так, друзі. Так, ого, скільки тут в мене всього. Так, я хочу спати зараз. Пробач, але е, я зараз хочу трішки поспати. Ні-ні-ні, зараз буде моби, а я хочу знайти той дім, де верстак. А, ой, ось він. Я вже думав, так. Так. А в мене вже є стак. І ось так, отак. дев'ять хлібу. Я сьогодні хочу зробити, друзі, я хочу е, залишити ще трішечки е, цієї вовни, щоб зробити український дім, щоб ви знали. Так, в мене тут є моє ліжко, так, в мене тут є багато речей, так, я можу поїсти, в мене є мішочок, щоб щось покласти. Так, мені треба зараз трішки поїсти. Так, в мене є діаманти, уходь звідси, це моє ліжко. Я його прогнав, коли він спав на половині ночі.
Так, зараз я хочу позвонити, щоб всі вже просипалися, щоб, тому що, ну, ви знаєте, вони не можуть дуже багато часу спати, так. Я не розумію, а звідки тут коні в пустелі? Так, це, це, це буде мій кінь, друзі, це мій буде. Ну, колись. Але, друзі, мені треба знайти торговця, щоб... Одне питання, а це храм? Мене дуже цікаве питання, а це храм? Тому що я не розумію. Це як... Це схоже на храм якийсь. Підождіть, це храм, ну? Ні? Ні, це храм, я вважаю. Якщо це на храм, то я... я... я не знаю. Ні, друзі, це... це храм. Я вам говорю, це храм. Я знайшов закопаний храм, але я не розумію, як до, до нього можна дістатися. Так, е, а де вход в цей храм? Я не розумію. Так, треба дуже бути обережним. Так, в мене вже закінчується к- моя кірка. М, Я не хочу її витрачати, тому що вона єдина. Моя кірка. Так, ну це храм, тому що гляньте, тут є одна смужечка, дві та й чотири. Це смужечки. Тут храм закопаний, так а чому вони його не достають? Так, ну я хочу знайти інший храм, тоді йдемо в наші пригоди, щоб знайти храм. Так. Я хочу сюди піти, зараз день, я вважаю, до ночі ще за... Підожди. Це храм, друзі, там храм! Я знайшов один храм. What? Я не розумію, як, але це... Я не вірю своїм очам. Так, мені треба запам'ятати, де знаходиться це поселення моє. Так, але там треба буде бути дуже безпечно, тому що там дуже багато паст. Що можна... Ей, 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 ти не виходь від мене. Так, я вважаю, що там будуть якісь зомбі чи ні? Ні, тут нікого немає, так. Так, не нажимаємо на плиту, так. Сідло! Я знайшов сідло. Так, там що? О, зачарування! Та я не розумію, що це таке тут в мене. Я що тут цар якийсь? Я можу зачарувати всю мою броню. А, це вже фігня повна, так, і треба дістати мої блоки.
Так, будемо виходити, тому що вже ніч буде. Ну, я в шоці. Так. Е, кайло дістаємо. Ну, я в шоці, друзі. Я знайшов скарби. Там хтось мене вдарив, друзі. Там хтось мене вдарив. Тоді треба виходити. Так, треба виходити і пошвидше, тому що мене там хтось вдарив. Я тепер, друзі, мільйонер. Я не знаю, як я знайшов храм, але мо- біля мого поселення теж є храм, ось там в, в моє поселення. Тоді його теж треба залутати, тому що я стану, ну, я не знаю, я, як мене назвати, але в мене буде залізна броня вже, тому що в мене достатньо, щоб її зробити. сім плюс вісім це буде п'ятнадцять. Так, друзі, все, це буде п'ятнадцять, щоб, щоб ви знали. І мені потрібно тільки п'ятнадцять заліза, а в мене там, я не знаю, двадцять чимось. Так, так, біжимо до верстаку мого, так, я дуже багатий. Я друж, я дуже багатий. Так, ну я в шоці. Це мені допоможе дуже сильно, так. Тут у мене є смарагдики, так, це сім. О, вистачає. Ще потрібно добре, але я хочу приручити свого коня. І надіти на нього броню. Це все, що я хочу поки що зробити. Так, друзі, завжди. Коли ви щось крафтите із заліза, завжди робіть нагрудник. Ну, завжди. Він вас захищає більше, чим штани. У мене і так вони є, друзі, що, щоб ви знали, які шкіряні, але не справжні. Так, я в шоці, як я все знайшов захист від снарядів, три удача. Так я можу зачаруватися. Але мені, щоб зачаруватися, потрібен стіл зачарування. А стіл зачарування я тут не бачив, це проблема. Але я хочу приручити коня, друзі. Біжимо це робити. І завжди, друзі, коли ви хочете приручити коня, приручайте його більш нічого лишнього в руці, тому що він так не приручиться так. Так, привіт. Я хочу я тебе приручити. Ти хочеш, щоб я, щоб я був твоїм е, захисником? Так, хочеш? Це моя перша, е, це перша частина, і в мене вже є стільки багато речей, друзі. Я не розумію, як. Та ну давай, приручайся, та ти чого це? Та ти мені дуже сильно сподобався, я не розумію, та чому ти не хочеш? Я буду твоїм хазяїном. О, все, я, я його приру... Але чому я з...
Так, все, я можу на тобі покататися. Так, ти будеш залишатися тут. О, ти будеш золотим в мене. Ви погляньте, друзі. А я підходжу, ні, мені потрібна золота броня, але це вже мій кінь. Я приручив коня в першому відео, не знаю, е, е, я, як тут потрібно мені виживати. Так. Мені треба поїсти, тому що в мене залишилося дуже мало життя. Так. Так, м- мені дуже сильно потрібна, ну, ви вже зрозуміли, наковальня. Так. У мене три смарагди. Ну, я мо... м- мені... А, в мене є діаманти, три смарагди. Це мені дуже допоможе, щоб це мати. Так. Так, ну я не знаю поки що. М, Це я зачарую на свій меч удачу, тому що вона мені була. І захист від снарядів на свій нагрудник. А що я ще тут можу зробити з діамантів? Ну, це все потрібно. Діаманти, діаманти, треба думати, а діамантів, ну мені потрібно дерево. Я не знаю, де тут знайти якесь єдине дерево, тому що без дерева я не можу виживати. Я привик в Майнкрафті виживати з деревом. І що я тоді буду робити без нього? Мені треба щось знайти, що буде мені допомагати. Так, це мені не потрібно. Полиси для стіла зачарування мені потрібно. Е, так, я вважаю, що... О, в мене вже так швидко закінчується голод. Так, ну я хочу вбити цього голема, тому що мені потрібно залізо. Привіт, друже, бувай. Ти будеш за мною йти багато дуже часу. Так, ти за мною йдеш. Голем! Він мене що, втратив? Ну, вже знайшов. Все, заходь сюди. Як братись мені будеш? Привіт, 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 големчику. Я тебе люблю, тому що я хочу від тебе заліза. Дякую за залізо. Так, скільки я... П'ять залізу! Ну це дуже мало. Мені ще три, ні, два, що, що мені потрібно, та й все. Мені потрібно, щоб ще один голем заспавнився тут, так. Так, а що ти продаєш? Добре, ти якийсь дуже поганий. Так, друзі, я хочу мати оце, щоб собі зробити дім український, щоб я мог жити собі тут. Але я не знаю як, якщо в мене немає дерева. Це мені прийдеться відходити. О, ну ви заспавнився.
Привіт. Господи! А вони дуже швидкі. Ну, привіт, големчику. Я трішки попоїм, добре. Так, вже можна його бити. Так, в мене закінчився меч, я не знаю, скільки мене, мені випаде заліза. Тому що мого меча залишилося дуже мало. Бувай! Ой, як я сильно вгадав. Так, мені не потрібна ця роза. Так, скільки в мене? десять, я, я так і знав. Так, двері я поставлю, щоб бути прилічним людиною. Так, я трішки тут посіджу, щоб по- по- поїсти, подивитися на ці кактуси. Так, ну я думаю, що ми на цьому будемо закінчувати. Я вважаю, що вам сподобалася перша частина мого відео на пустелі. Я хочу, щоб ви перед цим відео ставили мені лайк, підписувались на мій канал, щоб побачити ще багато відео. Всім пока-пока! І не забувайте ставити колокольчик і пишіть коментарі, тому що я на всі коментарі відповідаю. Бувайте!